Будь ласка, я хочу надати слово наступному нашому доповідачу. Е, тема е, доповіді «Цілісність людини. Основа методологічного стрижню валеології». Е, надаю слово Тетяні Миколаївні Дугельній. Е, вона психологиня, публіцист, письменниця. Е, будь ласка, Тетяна Миколаївна, вам слово.
Я два слова. Да. И два слова. Татьяна Николаевна э, уникальный человек по-своему. Мы с ней восемь лет рука об руку преподавали при э, университете европейском, э, международном, да-да-да-да-да, э, духовной психологией <laughs> занимались.
Міжнародний е, інститут, да.
Э, все наши э, методички э, по валеологии, э, она с ними знакома, она друг, соратник, э, единомышленник, поэтому я ее бесконечно ценю, это моя самая любимая ученица.
Трошки камеру на неї треба.
Дякую, дякую, Лариса Олександрівна.
Давай.
Вітаю, шановні, дякую за те, що надали мені можливість тут виступити. Я буду дуже коротка, тому що додати до того, що е, Лариса Олександрівна, мій вчитель, наставник, зараз розповідала, ну, з точки зору науки я нічого не зможу. Але наразі в мене є дещо, що б я хотіла зазначити як психологиня. Так сталося, що саме валеологію і постулати валеології я понесла в світ психології і маю багато надбань різних, але про це я не буду, як то кажуть, займати час, ви зможете про мене дізнатися, в інтернеті достатньо посилань. Я скажу тільки наступне. Шановне панство, подумайте про слово «настрій». Що воно у вас викликає? Ну, які асоціації? Я письменниця, тож я аналізую слова, я дуже така, знаєте, скрупульозно до цього відношуся. І слово «настрій» нас троє. А хто ж то та свята троїця або триєдність? І ось ця свята трійця – це і є тіло, дух і душа. І тут якраз дуже важливо, що ми бачимо психологію, а саме психовалеології, як напрямку, як певного вже напрямку в валеології, що людина, вона з одного боку матеріалізований об'єкт, який має функціонал як матеріальний об'єкт, забезпечується законами фізики.
Психологія вже на сьогодні, на сьогоднішній день визнана як наука, тож душ, душу вивчає психологія, і ми це також розуміємо, але валеологія до, сі, до сих пір зазначається як напрямок альтернативної медицини. Хочу нагадати вам, що ще двадцять років по, по тому ми з вами і до психосоматики відносились так само, казали, що то щось альтернативне, але на сьогоднішній день, ну, мабуть, тільки лінива людина не каже такий вислів, який мене дуже бентежить, і я інколи дуже така, знаєте, до своїх клієнтів вибаглива. Він каже, у мене психосоматика. Я кажу, в якому сенсі психосоматика? Ти науку вивчаєш, в тебе психосоматичний розлад. Тож то ось тут якраз дуже важливо зазначити, що коли ми говоримо про певні наукові постулати в будь-якому напрямку, то людей треба навчати культурі мовлення. І як з'ясувалося, в українській мові дуже багато слів, які нам зразу показують основу. Ось чому я сказала про настрій, я повернусь до цього слова. Настрійко, не тільки тіло, душа і дух. Настрої, вони настільки пов'язані в цій пірамідальній структурі, і тільки душу, і тільки тіло ми з вами вивчаємо з наукової точки зору. А дух то щось таке, то, мабуть, релігійне, або дуже багато наукових психологів, слава богам і янголам, і Ларисі Олександрівні, і я до них не відношуся, до науковців, бо я написала двадцять з лишнім книжок, але не написала жодної наукової праці. Чому я обрала цей шлях? Бо цей шлях писати книжки для людей, це більше їм доводити простим, простою мовою корисність певних знань. Так от, духовна частина психології, яку ми знаємо в традиційній психології як трансперсональну або екзистенційну психологію, вона дуже чітко нам зазначає, що без духовних постулатів, без сенсів життя, без призначення, без того, коли людина формує свої духовні цінності як основу, фундамент розуміння своєї цілісності, вона не зможе досягти здоров'я в фізичному тілі. І як сьогодні зазначала Лариса Олександрівна, вона казала, що процес здоров'я треба розглядати зверху вниз, а наверху, умовно наверху, у нас духовна складова. І духовна ця складова може називатися будь-як, вона вищий потенціал, вище я, вищі аспекти свідомості. Знову ж таки, скільки шкіл, стільки ми маємо різних назв. І тут хочеться зазначити, що мені, як психологу, і сьогодні практикуючому психологу, щоденно вдається мати такий досвід, що людина може дуже гарно справлятися зі своїм психічним здоров'ям, бо воно, якщо у людини поганий настрій, то навіть якщо в неї хороші показники здоров'я, вона рано чи пізно себе доведе, як то кажуть, до ручки. У мене буквально сьогодні була дуже хороша така, ну, картинка показова, коли я була на певній діагностиці, я і, і ще одна жіночка, і мої показники певні були набагато гірші, з точки зору дихання, ну там в мене зараз проблеми росту еволюційного. І я при цьому в позитиві, а в неї, відповідно до її здоров'я, до її віку, показники абсолютні і надхороші, вона вийшла з претензією до лікарів. Ви не можете знайти у мене проблеми. І мені сказали, ви занадто позитивна. Я кажу, я не позитивна, я реаліст, я розумію, що мій настрій і моє налаштування, і моє бачення, що це для мене. Я сьогодні не так гарно дихаю, як хотілося би. Можливо, інколи кашляю дужче, але ми знаємо, що це психосоматичний контекст є у кожної хвороби, але є і ось цей над, тобто валеологічний контекст. Валеологічний він завжди буде про те, а який сенс у тому, що ти проживаєш в тілі, який сенс в тому, що ти кашляєш, наприклад, або що ти, наприклад, в тебе болить голова чи болять ноги. Який в цьому сенс? Про що тобі говорить твоє тіло бідолашне, що ти стільки часу його не слухав? Так от я вам скажу, що є один прекрасний інструмент, бо практик в психології є величезна кількість, і я не можу не згадати, в яку ви мене в свій час посвятили. І знаєте, Лариса Олександрівна, я вам скажу одну річ, вона мене спортила на віки вічні. Спортила чим? Тим, що долучила до холістичного напрямку у психології і не тільки психології, це холодинаміка Вернона Віктора Вульфа, яка дуже чітко дає структуру того, що духовне забезпечує нам фізіологічні потреби повною мірою. І сюди я все-таки хотіла також вам нагадати логотерапію Віктора Франкла, яку зараз дуже активно всі вивчають з приводу того, що відбувається в Україні, як терапію сенсами життя. Так от холодинаміка, вона нам дуже конкретні дає інструменти, що твоя чиста свідомість, твої чисті думки, твої адекватні думки, вони пов'язані з відкритим серцем. Крути, не крути, як би там ти не крутився, але буде найдужче боліти саме в грудях і саме буде перехоплювати в тебе дихання тоді, коли буде все більше і більше брати собі до душі або на серце те, що відбувається. Чим більше ви не можете переварити того, що відбувається довкола, не можете з ним справитися, тим дужче вам буде, як то кажуть, не вистачати отого подиху. Ви будете постійно хотіти ну, перепрожити, а ми, українці, ми дуже емпатійний народ. І от виходить, а що робити? Чистити думки чи відкривати серце? А ці два процеси, вони між собою абсолютно об'єднані. І саме холодинаміка Вульфа, чому я кажу, Лариса Олександрівна мене спортила е, цією системою, бо я скільки би потім не їздила в інші країни, чи навчатися, чи викладати, чи слухала тут своїх колег, я постійно чую одну і ту саму тезу, що е, ну, там треба щось докрутити, там щось треба доростити, там відпрацювати страхи, там відпустити тривоги, і ти будеш здоровим, бо психосоматика, вона психо спочатку компонента.
Але холодинаміка каже, якщо в тебе думка постійно в негативі, і в тебе серце не вистачає емпатії, не вистачає чутливості до того, що відбувається. А що таке емпатія? Це усвідомлена допомога іншому. Це не коли «ой, ти бідненький, ой, ти нещасненький». Я вам хочу сказати, що деякі мої клієнти, вони мене бояться як вогню, бо мене або скачуть, або плачуть. Третього не дано. Чому? А справа в тому, що не можна по-іншому. Якщо людина приходить, тобі там хлюпає і хникає, і ти будеш її жаліти, то нічого доброго з цього не буде. А коли людина приходить, хлюпає і каже, я хочу розібратися, бо мені не подобається, що я ось в цьому стані. І тоді ти її виводиш не просто на відкриття серця, а кажеш, твоя свідомість, вона тут отримує досвід. І ось ось ці верхні аспекти в валеології, коли духовність, коли дух спускається і каже, так, можна розібратися з думками, можна розібратися з емоціями, але якщо в тебе немає сили волі, силу духу, немає духовної дисципліни, нічого не вийде. І в мене є дуже цікавий інструмент, який нещодавно я просто знайшла. І цей інструмент зараз абсолютно працює, коли люди багато працюють над собою, потім втомлюються, потім кажуть, ми виснажені, у нас е, зараз колективна травма, і я не буду на цьому зупинятися, шановне панство, ви прекрасно це все знаєте. І я нічого не можу сприймати, я не можу вже читати книжки, не можу вже нікого там слухати. І знаєте, є інструмент. Треба знайти маленький рычажок, який називається зацікавленість. Якщо ви чимось зацікавитеся, то ви підвищуєте автоматично свої вібрації, і ваша нейронна сітка, вона так налаштована, вона починає ваше життя, ваш простір притягувати події, людей, підказки на ту чи іншу тему, які вам повернуть сенси. А ми вже з вами говорили, і сьогодні Лариса Олександрівна про це говорила, я зазначила, що вищі сенси в будь-якому випадку у людини виконати основне своє призначення. З точки зору психології, основне призначення людини у кожного можна вирахувати по здібностям, по талантам. Зараз і астрологія прекрасно дає додаткові інструменти, і нумерологія різних видів нумерології. Але ж це все трансперсональне, це те, що за персоною, це те, що за, за наукою, хоча це стародавні науки. І зараз е, я думаю, що на поприщі того, що відбувається, що ми повертаємо в, ну, якби на новому витку статус валеології, то валеологія, хочеться чи не хочеться, буде стикатися з цими науками, які також за межами науковості, тобто альтернативними. Вона буде об'єднуватися і з е, нумерологією, і з астрологією, бо це конкретні науки, які також дають величезне знання людям про певний психопортрет, про конкретне призначення, не загальне, як на мене, загальне призначення «я прийшов сюди, щоб світ став красивіший. Так, я сьогодні встала, нафарбувала очі, одягла гарну сукню, поїхала прикрашати світ. Окей. Але я по ходу ще виконала купу-купу маленьких речей, які когось посміхнули, когось надихнули, хтось почав замислюватися. І ось ці речі мають бути усвідомленими. Тобто, перше, якщо вам цікаво, ви можете подолати будь-які проблеми і зі здоров'ям в тому числі, бо цікавість дає іншу вібрацію, насаждає нас на оцей духовну вертикаль. І друге, просто так, от, ну просто е, жити не заради того, щоб мати, а для того, щоб мати ресурс віддавати. І от коли ви маєте ресурс віддавати, то тоді ми можемо точно сто відсотків казати, що ми з вами всі здорові. І, і я особисто вважаю, які б діагнози не писали лікарі, при всій повазі і любові, але людина, <laughs> людина, вона починається з самопочуття, свого настрою. Маєш настрій бути здоровим, ти будеш. Маєш настрій бути хворим, нещасним, жертовним, будеш. І ось це однозначно. І ось моя книга, до речі, ось я хотіла вам її показати, одну з них. Вона вийшла в перекладі «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я» називається ця книга. Декілька штук ми принесли. Вона є в доступі, вона видавалася майже вісім, вісім разів, не майже, а вісім разів російською мовою. Зараз ми її переклали і перевидали українською мовою. Це абсолютно мій бестселер, і це реально, чому я її назвала «Заборони собі образи»? Бо образи і ображене суспільство, ви бачите, до чого ми себе привели. Ми привели себе до жертовності, а жертву приходить агресор і за будь-яким законом починає вчити.
Називає нас да, агресором.
Так, так, а якщо... Так, так. І ми тоді е, говоримо, а що нам дає образа як базова емоція, які сенси у неї вищі? Прийняти себе на генетичному рівні. І подивіться, яка зараз основна тема. Тема розгортається генетичної ідентифікації українців. І я зараз дуже багато психологічної своєї роботи спрямувала на вивчення саме традиції української, українського генетичного коду. І люди не приходять до мене як до психолога, а приходять, дивляться на YouTube канал Калина, дізнаються там про щось, про обереги, про символи, про обряди і кажуть, як цікаво, це що все наше? Я кажу, так, наше, а скільки там глибини, скільки там символізму. А цей символізм і є духовна складова здоров'я, це і є оці вищі аспекти свідомості. Ось так воно і об'єднується, вище знаходиться в нижчому, нижче вищому. Ну, закон космічний, який ми знаємо як великого Гермеса Трисмегиста, що наверху, що на горі, то внизу, що зовні, то й всередині, ніхто не відміняв. І ми в будь-якому випадку довкола цього закону завжди ходимо. І валеологія має цей закон також в основі своєї методології.
Тож, дякую вам за увагу. Можливо, сумбурно, емоційно, вибачайте.
Питання можна, да?
Дякуємо, Тетяна Миколаївна.
Дякую.
Ви в нас великий магістр е, допомоги душам страждущим.
Дякую.
Будь ласка, да.
Да, я хочу просто додати ваше те, що ще є одне чудо. От, чудо в товаристві знання.
Так?
От, планетарії, скоріше всього, да?
Так.
От, я теж це не знав, але приїжджають хлопці, наші доктори фізичних наук, от, які знаходяться, у, чи їх забрали, значить, у Італії і так далі, і приїжджають.
Угу.
Я кажу, що ви тут робите? А прийшли на концерт. На концерт. А який концерт?
Угу.
Концерт у планетарії, от, де, значить, штучний інтелект зробив якраз, значить, ми кажемо, і частоти світла, і частоти, значить, музики, значить, вони підходять один одному.
Так, звичайно.
І тоді розказує, каже, оце я прийшов, а тут концерт у нас іде, і світло відповідно дає.
Угу.
І він каже, зовсім інша енергія у мене з'являється, і нові свідомості <laughs> якісь і так далі. Так? Оце те, що я кажу, що ви ще знали, що не це не для реклами я сказав, а це що і правда така є.
Так.
Да.
Ну, ви ж пам'ятаєте, як сказано в величезній кількості духовних трактатів, спочатку був звук, а звук матеріалізувався далі.
Да. Да.
Тобто, хочемо ми цього чи не хочемо, але світло, і для того, щоб стати матеріальним, спочатку стало звуком, і потім воно до нас долинуло. Тому звук і світло, вони безумовно зцілюють. І дуже часто я чую про голос, про те, як впливає голос, якщо голос має вплив, це ж також сюди. Тож ви прекрасно і прорекламували, але просто проінформували.
Ні, може, можна сказати, що таке людина. Тут виходить сьогодні, каже, що людина – це частота, це якраз ви казали, вібрація, і це гармонія. Це фізики так кажуть.
Так, звичайно. Да, психологи також.
Щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ні, слова – це ще й наука.
Так.
Кожне слово, да, дає.
Так.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, Тетяна Миколаївна, за ваше натхненне слово.
Так? Питань більше немає. Спасибо, Танюш. Дякую. Дякую вам.